Охорона, охорона, охорона! В мене для вас подарунок є. Нова амуніція. Зараз будемо надягати. Будем, будем, будем. Ой. Давай я тобі старий. Рай, старий зріжу, старий, старий, старий. Чих, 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 чих. Чекай, ну по черзі, по черзі. Ти, потім він. Все. Старий, отак. Чух, нема старих. Ну, почекай, почекай, одівай, одівай, почекай, почекай. Так, зараз, зараз, дівчинки який, отакий тобі, да? Давай, давай, тобі такий, давай. Гарнюня. Почекай, почекай, гарнюня. О, яка ти гарна відразу, принцеса. Ой, ой, ох я. Розбишака. Отака гарнюсінька, гарнюсінька принцеса. Отака гарнюсінька, гарнюсінька відразу. Ей, а ти свій не гризи. Рай, посвящаємо тебе в лицарі. Все. А ну, який ти файний. Файний, який ти хлопчик. А ну покажіть, які ви гарненькі, з новенькими ошийниками. Ой, гарненькі, ой, гарненькі. Вкусняшку хочете? Чекаєте? Чекаєте. Давай дамо вкусняшку і зрителям також дамо. Група підтримки, вам також по вкусняшки.